Чи є ця, ця техніка?
Проблема з евакуаційним транспортом, вона була, є, поки що залишається. У нас надзвичайно мало броньованої санітарної техніки, яка дозволить вивести з сектору укриття. Це фактично після припинення вогню до найближчого лікувального закладу. Тому дуже часто використовується військова техніка, використовуються Б Т Ри, Б М П, просто машини підручні. Дуже велику допомогу в цьому надають волонтерські такі бригади всім відомих Хоттабича, Шамана, Крохи. Це позивні, які стали відомі всій Україні.
Так.
І є певні, певні просування в цьому є, і працюють і броньовані транспортери М Т Л Б, працюють санітарні Б Т Р чотири, але їх недостатньо для того, щоб забезпечити ефективну евакуацію так, якби цього вимагали стандарти, скажімо, золотої години.
А от е, літаки, гелікоптери є взагалі?
Використовується у нас на сьогодні, використовуються гелікоптери і використовуються літаки, відомий санітарний Ан двадцять шість Віта, який обладнаний за сучасними стандартами для надання реанімаційної допомоги. Використовується транспортний літак для того, щоб вивозити менш тяжких і тих, що не потребують штучної вентиляції легенів, скажімо, Ан двадцять шість звичайний транспортник, який теж задіяний. Щодня вони здійснюють свої рейси, і на сьогодні близько трьох тисяч поранених було евакуйовано за допомогою літаків і приблизно стільки ж за допомогою гелікоптерів. Залишається проблема з гелікоптером. Якщо ми візьмемо стандарт НАТО, там прилітає три гелікоптера, два з них бойових, які прикривають третій санітарний. Ну, ми, на жаль, цього не можемо собі дозволити, але вже прийнято рішення про створення міжвідомчої санітарної ескадрильї Національної гвардії Збройних сил. Я думаю, що дуже скоро нова санітарна авіація прийде на в зону АТО.
Це як давно таке рішення прийняте і як скоро з'явиться ескадрилья?
Зараз повітряні судна проходять регламент так званий, і я думаю, що протягом місяця вони з'являться вже в зоні АТО.